Друзі, ми побували на кавовій виставці в Женеві, де поспілкувалися з різними кавовими експертами. Тож, приємного перегляду.
Чому ти більше надаєш перевагу – експериментальним лотам чи базовій митій Ефіопії?
Я не можу жити без базової Ефіопії, тобто простої кави зранку. Але я обожнюю експериментальні лоти. Мені справді подобаються нові методи ферментації та обробки, але думаю, що це, можливо, не кава на кожен день, тому мені потрібні обидва варіанти. Для щоденного вживання, я думаю, це буде мита ефіопська кава або якась натуральна просто кава.
For everyday drinking, probably will be washed Ethiopian or some natural easy process.
Але якщо я відчуваю себе якось дивно і хочу нагородити себе чашкою чогось божевільного, можливо, я оберу повністю експериментальний варіант.
But if I feel a little bit funky and I want to reward myself just a little cup of something crazy, maybe I go for experimental. Okay.
Мені подобаються обидва, але з різних причин.
I like both, but for different reasons. For example, in my daily routine, in my daily, uh, let's say, coffee, I prefer to have a washed Ethiopian coffee.
Наприклад, у моїй щоденній рутині, скажімо так, я віддаю перевагу митій ефіопській каві.
But if I would like to do something, you know, completely different and complex and uh, with a lot of intensity, different flavor, I prefer uh, uh, the different way of uh, process.
Але якщо я хочу приготувати щось, знаєте, зовсім інше і складне, з великою інтенсивністю та різноманіттям смаків, я віддаю перевагу іншому способу обробки.
Oh, I'm I'm the purist, so I'll go for the Ethiopia.
О, я за чисту чашку, тож я оберу ефіопську.
No, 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 no doubts, no questions.
Так, жодних сумнівів, жодних питань. Тож я просто обрав би чисту миту каву.
I, I would just go for the clean washed.
Мені подобається представляти теруар, а не спосіб обробки.
That's my preference.
Мені не подобаються нотки, які дає обробка.
Representing terroir, not processing. I don't like the processing tones.
Мені подобається походження, мита ефіопська.
I like the origin. Washed Ethiopian.
Зараз він у мене є ця мита ефіопська кава.
I've got this aloe washed Ethiopian right now that's delicious.
Я її обожнюю.
I love it.
Супер!